Напередодні Дня міста садовий центр Наталії Ричкової та жінки наших військовослужбовців організували благодійну акцію на підтримку Зе Ес У. Зокрема, збирали кошти для придбання пікапу сорок четвертій окремій механізованій бригаді, де служать шосткінці. Як розповіла одна з організаторів цієї благодійної акції та жінка військовослужбовця, поштовхом збору коштів стала розмова з чоловіком, який наразі знаходиться на фронті.
Були великі дощі, і хлопці нам пожалілися, що вони пішки ходять один до одного на позиції сім кілометрів і тягають з собою всю, всі броніки, всю снарягу тягають. А так як у нас мехбат, то це дуже важко. І ми вирішили е, об'єднатися і зібрати на пікап.
Чоловік пані Тетяни у цивільному житті інженер-технолог молочної продукції. Він не мав військової підготовки, але з початком повномасштабної війни прийняв рішення йти захищати рідну землю, розповідає жінка.
Я розуміла, що е, він не зможе сидіти вдома. Мій чоловік – це не та людина, яка залишиться осторонь взагалі цієї ситуації. І взагалі наша сім'я ніколи, і дітей я так виховую, що ми, ми нам жити в цьому домі, в цьому, в цій країні. Ми, ми маємо жити цією країною, якщо ми хочемо тут жити.
Пані Тетяна не могла залишитися осторонь в цей нелегкий час. Вона разом з іншими жінками, дружинами військових, об'єдналася, аби допомогти нашим захисникам.
По знайомим, по нашим підприємствам ми звернулись до міста за допомогою. Нам допомогло місто, нам допомогли підприємців, їх дуже багато. Ми назбирали велику вже суму, і до нас ще долучилася Наталя Ричкова. Вона з нами зв'язалася, сказала: дівчатка, у мене є троянди, ви мені допомагаєте їх викопати, я вам віддаю всі кошти. Ось так ми організували цей ярмарок. Вчора з вечора ми частину викопали, сьогодні з четвертої ранку ми на ногах, три машини, веселий настрій, пісні, кава у термосі, і ми тут.
О п'ятій ранку перші саджанці садового центру Наталії Ричкової були доставлені у центр міста на Садовий бульвар. Рослин було настільки багато, що їх прийшлося доставляти трьома ходками, розповідає підприємниця Наталія Ричкова.
Десь о п'ятій ми вже були тут, це була перша машина, яка вивезла хвою. Ми вигрузилися, Вікторію залишили, поїхали за другою машиною, знову загрузилися, приїхали. І третя машина, котра везла троянди, ми ще докопували сьогодні зранку свіженькі лаванду і троянди. Ось ця третя машина була десь десять хвилин на дев'яту, і тут була черга за трояндами. Я дуже вдячна нашим містянам за те, що вони відгукнулися.
Пані Наталія говорить, що не встигли вони виставити саджанці троянд, як їх вже розібрали, задонативши при цьому в скриньку кошти. На рослини встановили фіксовану ціну п'ятдесят гривень і великі кущі двісті гривень.
Я до грошей навіть не торкаюся, я Розповідаю людям, які троянди, що, що за троянди, як вони ростуть, які вони габітус мають, але люди самостійно кладуть гроші в скриньку. Решти в нас нема. Ось, будь ласка, і люди кладуть, ну, так відповідально, без, ну, там, махінацій. Дуже приємно було.
Крім троянд, тут були й інші рослини – декоративні райські яблучка, тис ягідний, туї.
Туя голден смарагд, от, така жовтень, жовтенька, звичайний смарагд, декілька барбарисів, вигел, ялинка кон, коніка канадська карликова, деревовідний піон. Лаванди, як ви бачите, вже також нема, там було заявлено, це сто кущів, вже ящики в машині, люди беруть, кущі гарні, вже ну, майже нема. Юка, що ще у нас? Слива цистена, медунка, декілька видів ялівцю, жимолость, барвінок, бузок карликовий. Це не все, це просто в нас не вистачало часу, щоб довести, показати, що в нас є.
Містяни підходили один за одним, аби придбати рослини та долучитися до благодійної акції. Пані Ольга взяла для батьків кущ троянд.
Будуть вдома у батьків працювати. На, працювати на красу. Взагалі люблю троянди, у мене їх достатньо і добавлю. І вам буде гарно, і мені буде гарно. Так.
Родина пана Сергія активно допомагає Зе Ес У, перераховують кошти, приймають участь в благодійних акціях. От і зараз він прийшов, аби внести свій вклад в збір коштів для наших військовослужбовців.
Я беру, щоб посадити, і це було, скажімо так, от ці хлопці, щоб вони повернулися живими. Отак. Троянда, троянда – це для всіх. До нас сусіди приходять, для всіх. Допомагаємо наш, нашим В С У, нашим хлопцям, не тільки сусідам, але перечисляємо гроші. Багато. Ну, ми пенсіонери, це відносно, але підтримуємо.
Як виявилося, у благодійному ярмарку прийняли участь шосткінці, які знаходяться зараз поза межами міста.
Є навіть такі благодійники, які е, скинули гроші по безготівковому рахунку на карту, на, на мій фоповський рахунок. Я дівчатам віддала готівку, ми поклали в скриньку, але вони сказали, я не буду називати цю людину, е, доставити троянду в школу, в якій вона навчалася. В автівці ще лежить замовлення, яке ми повеземо до школи, зробимо доставку.
Тепер подвір'я школи номер дев'ять прикрасять кущі троянд з благодійного ярмарку. І на подвір'ї пані Катерини також будуть квітнути троянди. Жінка прийшла сюди з однією думкою.
Потрібно проводити побільше, да, бо наші хлопці потребують багато чого і багато чого не вистачає.
Пані Світлана завітала на благодійну ярмарку, аби придбати кущ троянд для власного саду та допомогти у придбанні пікапу військовим. Жінка висловила побажання нашим захисникам.
Перемоги
Оптимізму і здоров'я і перемоги. Це саме важливе.
Організаторам благодійної акції вдалося зібрати двадцять одну тисячу сто тридцять п'ять гривень. Ці кошти долучать до вже зібраної суми. І невдовзі наші військові отримують від своїх земляків вкрай потрібне їм авто.
Чоловіки нами будуть пишатися. Ми є гідними жінками наших воїнів.